Але давай спробуємо все ж таки з обмінів почати. Нарешті, після дуже довгої паузи вдалося відновити. Читала пост Кирила Буданова, він каже, що серед тих, хто повертається додому, дев'ятнадцять тих, що були на території Р Ф незаконно засуджені, із них п'ятнадцять, які були засуджені на довічне ув'язнення. Давай подивимось далі, буде яка динаміка по поверненнях, по обмінах.
Я коли вчора дивилась на обмін, чи буде, чи не буде обмін, дорога відкрита була, коні, коні, думаю, ну все, повинен бути обмін. Але він показував, там було багато двоєчок, чи обмін буде розділений на двічі, чи показувало, що будуть і військові, і цивільні люди. Бач, затримка є, але працюють. І, а ну, конь мені то випав, він повільний, але він випав. В голову чомусь прийшло наступний місяць, хоча я хочу так, щоб я помилялася, що це не буде третій місяць. Обмін іще один повинен бути, і ще один обмін повинен бути. І це, е, я думаю, що вони домовились, тому що ППС – це розмови про два обміни. Тобто, я думаю, домовились вже про два обміни. І цей, і наступний обмін. Ну, можуть дотягнути до третього місяця. Тобто це може бути розтягнуто не прям день в день. Я надію, що це три дня і буде наступний обмін, а не третій місяць.
А, пишуть, що а, в цей обмін Росія забирала кадирівців. Давай подивимось, хто потенційно цікавий і чи є зараз можливість взяти в наш полон тих, хто може бути цікавий росіянам. І тут, можливо, знаєш, не тільки серед російських військових, а можливо серед шпигунів, якихось ждунів, священників чи ще когось на території України.
Угу.
От, можливо, будуть підказки, хто може бути цінним для Росії.
А не тому цінним для Росії.
Угу.
Ну, тут разве що е, імператриця, е, ну, якийсь олігарх, ну ми вже одного віддали, ну, про когось, про багатого, успішного. Сказати, що це е, військові або священники, ні. Якщо чесно, для них сильно цінних людей і немає. Ну, ті, що при владі. Це когось, разве що наші піймають, хто шпигун або подвійний, може так. А когось на полі можуть взяти когось цінного? Ну, я думаю, у нас хтось іще залишився цінний. У нас вже є ще якісь люди цінні в полоні.
В нас вже є озері, да?
Да. Ну, тому що тут показує, що є ще цінні люди, приховані, притримані. Ми не всіх, кого хотіла Росія, віддали.
Угу.
А щоб когось нового піймати, ну, тут так закриває така карта не дуже. Щоб дати наводку, візьміть когось.
Угу. Фламінго долетіли до Капустиного Яру.
Да, да.
Давай.
Боже, я сьогодні подивилась, в мене випала смерть і десятка мечів. Я думаю, наші у, у, працювали, там вирвище зробили. Да, долетіло. І дуже влучно, я думаю, полетіло.
Все попсувало, що могло вбивати?
Да, вообще, да. Точку, в точку попало, просто в саму точку, куди треба було поцілити. Гарні карти йдуть. Да. Нарешті вже запрацювало.
Так, я тут нарешті. Ну, наближається весна, фламінго мають літати. Літати і знищувати все, що вбиває нормальних людей.
І це в мене е, карта зірки вилетіла, буде літати. Це не один випадок, буде літати.
Ага, це от якраз в мене наступне питання було. Чи є перспектива ще точкових влучань по е, смертельній зброї, яка, щоб не полетіла на Україну?
На коні. У нас, е, ну це, звісно, вона може показувати е, протягом м, от шести днів та, до шести місяців, звісно. Довго будемо рахувати шести днів. У нас буде ще одне яскраве влучання. Прям теж таке дуже дорогостояще для Росії, прям в точку.
Так, час, час несеться, Оль. Хочу запитати в тебе про загрози. Нікого не хочу лякати, але вже багато разів ми спостерігали тенденцію, що після обмінів Росія готує обстріли. Як зараз?
Обстріл.
Що по планах, по загрозах?
Зразу прям дивиться, розглядає, о, планує обстріл, так, планує. До речі, тут, можливо, біля води, е, це і Одеса, і, і щось біля води. Чи все, що з дамбами зв'язано, на воду чомусь показує, на воду дивиться. Планує, і тут король кубків, з водою щось теж зв'язано. Е, Там, де копали, тобто туди, куди влучали, куди цілили, е, повторне влучання. Тобто повторне бажання е, цілити в ту локацію, де вже копали, де вже били, де вже кудись летіло. Чомусь, знаєте, я подумала, хоч я кажу зараз про Одесу, про воду, а в голову чомусь прийшла Западна Україна. Не знаю, е, Ієрофант, там, там чи- Западна Україна, таки більш намолені. І чомусь так в голову прийшло. І тут е, с- е, страшний суд. Можливо, вони будуть ще й туди л- бити.
А можемо глянути Дністровська ГЕС?
Е, мабуть, не в цей обстріл. Давайте в сторону однієї трошки одійдемо. Одне є в сторону, да, там є, показує, що можуть ли- в їхню сторону летіти, і збивання може бути. Але якщо так дивитись, тут мені двійка випала і шарик, т- ш- шар тримає. Тобто показує, тільки я оце ліве-право путаю, по лівій стороні. Оттуда по лівій стороні. І все, що зв'язано з, не знаю, з військовими, зброєю, з технікою, там загроза чомусь. І дорога. От по лівій стороні йде дорога, і це логістика, і все, що зв'язано з військовими. Отам загроза.
Давай тоді Дніпровську ГЕС подивимось, це Запоріжжя і якраз і вода.
Взагалі, зараз мені карти не дуже подобаються, тому що в них в планах хоч е, якийсь перерив і чотири, або четвірка, або чотири локації плануються бити. В планах. Я не кажу, що розіб'ють щось, це, але планують бити нам, е, вибивати далі. Буде влучання. Ну, прямого влучання, мабуть, мабуть, не буде. Королева кубків закриває. Е, ну, в планах ворога є вдарити. І десь поруч якісь обломки, можливо, сипати, щоб повністю знищили, не показує зараз. Слава Богу.
А можеш подивитися ще Київську ГЕС?
Загроза висить, але не зараз. Е, до речі, більш до тепла туди може загрози наростати. Тут зараз помірність, більш-менш нормально, до тепла. Тепліше должно стати. Влучання. Прямого влучання я не бачу.
Давай зафіналимо гарними новинами, гарними перспективами. О, ще один запит прийшов. Друзі, завтра багато запитів буду показувати в ефірі.
А нас можуть гості ще одні завітати. Ми тримаємо. Або Зеленський поїде, або тут шарик, е, якісь іноземні. Чи ми кудись поїдемо по старим тропкам, одне й те ж саме. Чи до нас хтось приїде з непоганими, ну, десятка пентаклів, це буде зв'язано з підтримкою, е, чи фінансовою, чи зброєю, ну щось таке, що в наш дім буде приємно принесуть. Про що це? Ми цим свої землі, до речі. От щоб зараз не говорили, що там будь підпишуть, що ми дамо землі, нічого не ми не дамо. Ми, е, я не про це питаю, але карти, що хочуть, то й, то й показують. Показує, що ми відстоїмо свій захист, свою землю. Це хто хвилюється, що ми втратимо землю і підпишемо, не підпишемо. А, запускається по колу, одне й те ж пережовуємо. Зараз оце нас те, що коїться там з Трампом, з Путіном, ці всі переговори, воно поки е, маніпуляції, ми граємо, нам важко, ми йдемо, і воно одне і те ж саме по колу. На найближчий час одні й ті ж ситуації повторюються, проігруються. Бо поки що більш показує, що ми по колу одне й те ж саме происходить. Україна задасть новий удар по Росії. Двічі з переривом. І я думаю, тут така карта класна випала. Тобто для Росії буде не те, що неочікувано, ну вони їм все не очікують, мабуть, але те, що казалось недостіжиме, сховане, приховане, до очей запрятане.
Захищена.
Бо ми влупимо кудись по папесі, а вона така закрита територія, об'єкт закритий від очей. Двічі, і вона двойка, і тут мені двойка випала.
Хоч би ядерний.
Ми двічі кудись вдаримо, дуже влучно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.